Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Discovery модель Rider дві тисячі двадцять другого року. Велосипед цей випускається на двадцять дев'ятих колесах, два розміри рами це дев'ятнадцять та двадцять один дюйм. Попереду велосипед у двадцять першому розмірі і підійде він під зріст від ста вісімдесяти до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. Позаду Rider в дев'ятнадцятому розмірі. Підійде він під зріст мінімальний сто сімдесят два, максимальний до ста вісімдесяти восьми. Рама виконана із сталі. Гарно проварені зварні шви. Бонок під багажник немає. Сюди можна його встановити, багажник, бо знизу є кріплення. А тут на задній трикутник, на верхню частину пера, є багажники зі спеціальними хомутами. На нижній трубі є бонки під кріплення фляготримача або насоса. Сидіння на велосипеді хорошої якості, воно комфортне та м'яке. На цій моделі ми можемо відрегулювати висоту керма, можна його трішки підняти. Райдер випускається в різних кольорах, попереду графітовий, матовий, позаду сіро-червоний. Зараз вам покажемо додаткові кольори. Вилка сталева, амортизаційна, хід п'ятдесят міліметрів. Втулки сталеві від бренду Shunfeng на конусних підшипниках. Обода подвійні алюмінієві. Гума Компас, протектор універсальний, добре буде катати по місту та по пересіченій місцевості. Гальма на велосипеді дискові механічні, діаметр тормозних дисків по сто шістдесят міліметрів. Це недорогий велосипед і зачастіше на таких велосипедах другий тип втулки йде більш дешевший, коли тормозний диск накручується на втулку. Це така система не дуже надійна, але тут порядок, тут тормозний диск прикручується іменно на платформу втулки. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє на гайках. В заводську комплектацію входить бокова підніжка. Каретка тут стоїть на конусних підшипниках, періодично її потрібно буде підтягувати. Кількість передач на велосипеді двадцять один, компоненти Сіпо та Sunrun, на руль встановлені моноблоки від Сіпо, правий на сім швидкостей, лівий на три. Передній перемикач Sunrun, працює він зі сталевою провідною парою. Тут є пластиковий захист від попадання одягу, зірки три, розрахунок зубів двадцять чотири тридцять чотири і сорок два зуба сама велика. Задній перемикач Sunrun, працює він з тріщіткою на сім зірок, розрахунок зубів велика двадцять вісім, маленька чотирнадцять. По комплектуючим все сказали. За ці кошти це хороший варіант. Я не знаю, що можна купити кращого за цю ціну. Є обмеження по вазі, це до дев'яноста кілограмів. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо. Доставка новою поштою безкоштовна, є різні способи оплати, оплата частинами. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.